Від часу нашої останньої зустрічі до сьогоднішнього дня ми були свідками такого детективу, коли зустрілися депутати районної ради і хотіли проголосувати рішення, яке би зробило колапс для міста Львова, а фактично приєднати до Сокільник територію, яка межує з Франківським районом міста Львова, збудувати там окремих 4 квартали. І це було би надзвичайно складно вибудовувати комфортне життя для мешканців, але саме цікаве, що ці рішення мають ряд суттєвих порушень. І, власне, Любомир Зубач озвучував це в інформаційному полі. Я знаю, що ви підготували невелике повідомлення, Любомир Львович. Якщо ви можете, зайдіть на трибуну, будь ласка, зачитайте, тому що це важливо. Це стосується безпеки міста Львова, шановні колеги. Це питання треба винести на рівень Генеральної прокуратури, всіх спеціальних служб, тому що ми вбачаємо тут маніпуляцію і дуже неприємні речі. Але нехай вже слідчі органи тим займаються. Будь ласка, Любомир Львович.
Дякую, Андрій Іванович. Шановні пані і панове депутати, є пропозиція розглянути і при наявності відповідної волі проголосувати звернення до Львівської районної ради. Дійсно, на їхньому останньому пленарному засіданні виносилось на розгляд питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці села Сокільники Сокільницької сільської ради Львівського району. Власне, це рішення в комплексі з іншими документами, прийнятими цією сільською радою, може призвести до незворотних і вкрай негативних наслідків. Навіть на сьогоднішній день, якщо розглядати ту забудову, яку вони провадять і здійснюється без забезпечення належної інфраструктури, це все лягає на плечі Львівської міської ради, зокрема на соціальну, транспортну, інженерну інфраструктуру. А до вашого відома, у новому генеральному плані села, що був поспіхом та з грубим порушенням процедур, затверджений наприкінці минулого року, Сокільники передбачили будівництво 5 житлових кварталів, які планується розташувати вздовж злітно-посадкової смуги Львівського аеропорту. Ці квартали збільшать житловий фонд до 2 мільйонів метрів квадратних. Тим самим населення села поруч зі Львовом збільшиться з 8 тисяч до 50 тисяч. Це вже буде не село, це вже буде скоріше районний центр. Але ми всі розуміємо, що повноцінне поселення на 50 тисяч мешканців, воно повинне містити не лише школи та дитячі садки, яких в Сокільниках, до речі, немає, і школу там ніяк не можуть добудувати, а усю необхідну інфраструктуру і для розвитку культури, Медичних та соціальних послуг. Всього цього для міста на 50 тисяч населення даний генеральний план не передбачає. І очевидно, що за цими функціями всі люди, які там будуть жити, приїжджатимуть до Львівської громади. І це вже стане нашою проблемою і нашою відповідальністю. Хочу наголосити, що оновлений генеральний план села було розроблено всупереч порядку розроблення, оновлення та затвердження містобудівної документації, яка затверджена Кабінетом міністрів України. Зокрема, не було враховано інтересів суміжних територіальних громад, як це вимагає даний порядок. Йдеться не тільки про Львівську міську територіальну громаду, а й про інші, які межують з Сокільниками. Далі йде, власне, аргументація з точки зору чинного законодавства, чому було допущені порушення, тому що згідно цього порядку вони зобов'язані були звернутися до Львівської громади для врахування інтересів, але цього зроблено не було. Також <clears throat> звертаємо увагу, що запропоновані до затвердження межі населеного пункту села Сокільники, вони не відповідають проектним межам міста Львова, погодженим самою Сокільницькою сільською радою ще у 2015 році, і так само рішенню Пустомитівської ради від 18 вересня 2015 року і, відповідно, розпорядженню Пустомитівської районної державної адміністрації. Відповідно, якщо не будуть враховані в тих межах ці рішення проектні, над якими давно ведеться робота, то проектна площа міста Львова зменшується на 1,3 гектари. Так само звертаємо увагу на те, що при встановленні цих нових меж села Сокільникам було залишено невизначеними статус частини земельних ділянок, які сьогодні використовуються як транспортні артерії. Цікава якби ситуація. Ми включаємо ті землі, які хочемо забудувати, я говорю про Сокільницьку сільську раду, а якщо говорити про дорогу, про транспортну магістраль, то ми її виключаємо з меж Сокільника, і хай тим займаються хто інший, їх це не цікавить. Зважаючи на вище сказане, з огляду на все вище сказане, закликаємо не підтримувати включення земель для даного житлового будівництва в межі села Сокільника. Зміна меж села і включення у його площу 158 гектарів призведе до вкрай негативних наслідків у системі транспортних мереж, соціальної та інженерної інфраструктури Львівської міської територіальної громади, а також потенційно зачепить питання функціонування Львівського аеропорту та інших стратегічних об'єктів міста. Закликаємо депутатів районної ради не приймати відповідних рішень до обговорення та врегулювання даної ситуації з громадою міста. І я чомусь підозрюю, що 90 і більше відсотків депутатів районної ради – це є мешканці і громадяни міста Львова. Тому я думаю, що вони мали би нас почути.
Шановні колеги, ми це питання зараз голосувати не будемо, не будемо порушувати регламент. Ми це питання проголосуємо, коли будемо розглядати депутатські запити і звернення. Але я би хотів, щоб ми вже зараз зафіксували, що поза тим, що ми звертаємося до районної ради, ми звернемося до обласної військової адміністрації, до відповідного міністра Кулеби, до прем'єр-міністра, до президента України. Також скеруємо звернення в правоохоронні органи, це є Генеральна прокуратура, це Служба безпеки, це є НАБУ. І велике прохання, шановні колеги, щоб ви провели роз'яснювальну роботу своїми колегами, які представляють ті чи інші партійні середовища в районній раді, щоб вони були свідомі цієї афери, в яку їх хочуть втягнути. Також я би хотів звернутися до всіх незалежних засобів масової інформації, провести якісні журналістські розслідування по даному питанню, виявити зачинщиків, виявити ідеологів, людей, які насправді роблять трагедію для громади міста Львова. Це безпрецедентне рішення, і це хотіли, знаєте, так під шумок в час війни зробити. Ми для того тут і є в цій залі, щоб не дати зробити біду і бити в набат. Тому хочу подякувати Любомиру Львовичу, тому що фактично ніхто нас не інформував про розгляд цього питання. Воно з'явилося раптово на засіданні районної ради. Любомир Львович моментально відреагував. Депутати, бачу, зрозуміли, що це питання ними не опрацьоване, перенесли, але не скасували ці всі ідеї. Я тепер розумію, чому, коли йшла мова про об'єднання громад, були зовсім інші думки в певних громадах. Треба звернутися до депутатів Верховної Ради, які свого часу мали дебати по даному питанню. Тому, Любомир Львович, будь ласка, по всьому списку пройдіться, щоб ми задіяли всіх. Ну і в першу чергу велике прохання до депутатів, які обрані від Франківського району, щоб ви були активними, шановні колеги, щоб ви були активними.